Вітаю! Мене звати Олена Крушинська. Я акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина» за адресою Казіміра Малєвича, вісімдесят три. Стаж роботи в мене більше тридцяти років. Я допомагаю з плануванням вагітності, ведення вагітності у вагітних, в тому числі з групи високого ризику і з екстрагенітальною патологією. Веду пацієнтів з патологією шийки матки, з порушенням менструального цикла ми вирішуємо метаболічні та ендокринні проблеми. Також я володію методами естетичної гінекології. Це лазерна терапія і плазмотерапія. Лазерна терапія використовується при нетриманні сечі, при сексуальних дисфункціях, при генітальних пролапсах, при післяпологових якихось ускладненнях, таких як рубці на промежині. Плазмотерапія так само у жінок з функціями, з порушеними функціями в пре- і постменопаузі і з гормональними проблемами. Тому записуйтеся, будемо раді вас бачити і радо допоможемо вирішити всі ваші проблеми.